Ситуація складна, і він також зазначив, на що ми будемо акцентувати увагу, що наразі Російська Федерація кинула своїх кращих, якщо їх можна назвати кращими військовими, тобто більш підготовленими посеред тих, хто там на передових позиціях. Ну а фахівці Інституту вивчення війни проаналізували дії російських загарбників. А вони відзначають, що російські війська проводять тактичний розворот через Авдіївку, що може створити умови, які змусять сили оборони залишити свої позиції в населеному пункті. Утім, за словами фахівців, ці дії лише підкреслюють їхню нездатність провести успішне оперативне охоплення або ж оточення.
Ну і давайте почуємо також Джона Кірбі, це координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому. Він заявив про ризик захоплення Авдіївки росіянами через відсутність достатньої кількості зброї в українських захисників і закликав Палату представників якнайшвидше схвалити додаткове фінансування для України. Однак, як відомо, Палата представників пішла на певні канікули і не працюватиме найближчі два тижні до березня. Давайте почуємо Джона Кірбі.
To attack Ukrainian positions, and because Congress has yet to pass the supplemental bill, we've not been able to provide Ukraine the artillery shells that they desperately need to disrupt these Russian assaults.
І оскільки Конгрес досі не ухвалив додатковий законопроєкт, ми не змогли надати Україні артилерійські снаряди, яких вона відчайдушно потребує, щоб зірвати ці російські атаки.
Russian forces are now reaching Ukrainian trenches actually in Russian forces are now reaching Ukrainian trenches actually in beginning to overwhelm Ukrainian defenses.
Зараз російські війська досягли українських окопів, фактично в Авдіївці, і починають пригнічувати українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу дуже велика і лягла на плечі українських солдатів.
The cost of inaction by the Congress is stark, and it's being borne on the shoulders of Ukrainian soldiers.
Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава.
Пане Олександре, з нами на прямому зв'язку, ось буквально за декілька хвилин до вас був Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Тера» у складі третьої окремої штурмової бригади. Він зазначив, що ситуація складна, що Росія наступає там у співвідношенні сім до одного, сім ворожих бригад зі сторони Російської Федерації, одна наша. Є і втрати. Сказав, що і особовий склад, тобто посилився за рахунок їхніх офіцерів. За вашу інформацію, що відбувається, яка ситуація, у якій обороні наразі ми, чи є нам чим відбивати цю атаку? І взагалом, як ви оцінюєте ось такі потуги Російської Федерації? На що вони націлені і чи є у них ось можливість досягти тієї мети, яку вони перед собою поставили?
Ну, давайте так. Зараз ситуація надзвичайно критична, я б назвав її так. І я б не назвав її потугами, я б назвав її, коли дві загальновійськові армії намагаються з обох боків взяти, там, мовно, бригаду, ну, більше трішки, но сенс не в цьому. Сенс в тому, що Це надскладна задача, з якою, яка зараз лягає і витягується суто на героїзмі е, солдат і сержантів, і офіцерів. Е, тому що е, там порівняно з Бахмутом тут є і колони, тут є все, на що можуть, ну, що, що мають росіяни. Це і, і системи, артилерійські системи новітні, це каби, це еф пі ві, це танкові наступи, це піхотні постійні наступи, це нещодавно був використаний фосфор, кількість кабів просто зашкалює, тобто це і п'ятдесят на добу, і більше. Тобто, ну, ситуація надскладна.
Так. Пане Олександре, ну питання, звичайно, ключове, яке зараз стоїть і яке дискутується, і експерти аналізуються, да, звичайно, чи треба відійти зараз від Авдіївки на більш вигідні позиції, на ваш погляд, ну, враховуючи, як складається там ситуація?
Ну, ви розумієте, що я не можу, так я не можу вам відповісти на це питання, тому що для цього треба бути, напевно, військовим експертом, це по-перше.
Угу.
По-друге, ну, я на службі, ми виконуємо наказ.
Угу. Ну, звичайно.
Тобто, на жаль, якусь аналітику мені важко вам надати.
Так. Так. Добре, пане Олександре, от українці, які зараз нас дивляться, чим вони можуть допомогти захисникам? Так, які потреби, можливо, не закриті, і треба терміново зараз долучитися? Можливо, про це.
Ну, так, долучатись до зборів, максимально долучатись до допомоги армії, але і ще просто розуміти ситуацію, розумієте, працювати з реальністю, не одягати рожеві окуляри, і щоб ця реальність, вона, це не питання страху чи запугування, а це питання роботи з реальністю, коли ти просто приймаєш, розумієш, в якому ти місці, і з цього місця рухаєшся далі для того, щоб покращити, а не видумуєш собі того, чого немає.
Угу. Пане Олександре, хтось пише, що Авдіївка оточена. А наші сили так оборони стверджують, що Авдіївка не оточена. Ворог намагається це зробити, але йому не вдається. За вашою історією, за вашою інформацією, яка от ситуація в цьому напрямку?
Я, я, до речі, пригадую, вчора в прес-релізі третьої штурмової в офіційних каналах казали, що на триста шістдесят градусів іде фактично зараз, ну, бойові дії, оборона, так.
Так. Так. Що ви можете сказати із цього приводу?
А, ну, е, так, триста шістдесят градусів мається на увазі вогневе ураження. Це не завжди на деяких ділянках. Це не, не означає, що а, на триста шістдесят градусів є ворог, але це означає, що ворог майже може уражати з усіх боків. А, і це дає дуже велику складність з тим, що якісь а, прості буденні, я б сказав, військові речі, задачі, там логістичного штибу, наприклад, евакуації, підвоз Б К і все таке інше, це вже самі по собі досить складною військовою операцією, невеликою.
Пане Олександре, пишуть, що постачання в Авдіївку і евакуація надто складні, але вдаються до цього, роблять неможливе із можливого. Щодо евакуації, знаю, що там залишилося ще цивільне мирне населення. Якщо, звичайно, у вас, як у військового, є така інформація, чи вивозять людей, чи немає такої можливості, чи ось наразі поки що, поки що так?
Дивіться, наразі, ну зараз Авдіївка – це вже не населений пункт. Це зруйноване, скажімо, плацдарм для військових, в яких точаться бої. Там немає там як таких цивільних. Ну, я не можу вам гарантувати, там, там немає ні одного. Може, хтось в підвалах і залишився, але тих, хто могли, їх вивезли і, ну, типу, про якихось кількісних показників, то там їх немає.
Пане Олександре, якщо так на загал, яке завдання зараз третя штурмова виконує, яка, ну скажімо, не, не конкретні оперативні задачі, так, але в цілому концептуально, яка мета там перебування третьої штурмової, ну, зокрема, командування ж відправило так на посилення?
Ну, ми знаходимося в оборонних діях. Просто питання рівня складності оборонних дій, вони вже з того моменту, як ми приступили до виконання задач, ситуація була вкрай складна. Тобто вона вже на, на цей момент, коли ми приступили до, до виконання задач, да, вона була вкрай складна, і тому це, ну, буквально з того моменту і по сьогоднішній день це безперервні бої, це безперервня а, така, скажімо, робота в форс-мажорі без зупинки. І от це один із моментів, які, ну, дають просто і на складної, і навіть там не можна її навіть порівнювати там з вагнерами на Бахмуті, з якими ми також стояли в обороні.
До речі, ось чи можна порівняти, що ось Російська Федерація веде схожі дії, наприклад, так, як це було на Бахмутському напрямку? Або нам військовий експерт так у попередній, у попередній годині говорив, що це навіть, ну, не порівнюється, що наразі Російська Федерація задіяла ось всі свої зусилля, і це от там порівняно з Другою світовою війною, але те, що от зараз відбувається, то що за період війни такого не було.
Е, так, дійсно, у нас є великий досвід роботи в обороні по вагнерам, в штурмах. Ми велику кількість ділянок нашої землі звільнили. Але якщо говорити про оборону, до прикладу, наступів вагнерів, так, тоді було складно, але зараз надскладніше, тобто їх не можна порівнювати, тому що тоді берегли техніку з боку росіян, вони використовували більшості піхоту, не було таке кількість уражень важкими засобами на кшталт кабів, не, не було така кількість еф пі ві і е, не було е, такої ситуації, тобто коли ти, тебе можуть уражати, умовно кажучи, із флангів, і спереду, і, ну, тобто це, типу, це там плюс-мінус була якась лінія, відповідно, тили працювали значно краще, ніж зараз.
Угу.
Тому, на жаль, так, це зараз значно складніша ситуація, навіть не, ну, важко порівнювати.
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, що ви знаходите час, інформуєте. Для кожного українця дуже варто і важливо знати, що відбувається. У кожного болить душа, бо усі ми, знаєте, коли читаємо новини, хочемо знати правдиву інформацію, перевірену інформацію. Безмежно вдячна вам, що ви долучаєтеся, коментуєте. Олександр Бородін, прес-офіцер третьої окремої штурмової бригади. Дякуємо, що ризикуєте життям, що бороните. До швидкої зустрічі у нашому ефірі з гарними новинами.